Зірковий бебі-бум. П'ятий канал рахує дітей знаменитостей та поповнення у родинах працівників Першого інформаційного. Вітаю вас, я Olena Halik. Це «Час нових життів. Підсумки року». 2012-й високосний. Вважається, що у такі роки народжуються надзвичайно талановиті діти. У високосні роки народилися письменники Оксана Забужко, Юрій Андрухович, співак Олег Скрипка, політики Юлія Тимошенко та Володимир Литвин. Ми зібрали для вас найцікавіші та найзірковіші історії появи на світ малюків, які ще до свого народження стали знаменитими. І починаємо з дивовижної історії, яка є унікальною для українського шоу-бізнесу. У 2012-му п'яту дитину народила Сніжана Єгорова. У телеведучої та актриси 9 квітня народився син. Тепер Сніжана Єгорова – мати трьох доньок та двох синів. Ексклюзивні подробиці поповнення у родини Єгорових-Мухарських дивіться далі.
Вона не має жодних забобонів. Маючи вже значний досвід у виношуванні дітей, Єгорова знає, що мама повинна мати шикарний вигляд завжди. Чи буде п'ята дитина останньою у телеведучої, невідомо. Хоча сама Сніжана наголошує, вона свою родову кар'єру завершила. Зараз Сніжана мало спілкується з пресою та не повідомляє жодних подробиць.
Это невозможно совместить с нормальной, естественной жизнью семьи, в которой так много детей.
Нелегко зібрати докупи усе сімейство Макарських Єгорових, адже у старших дітей навчання, у батька сімейства співоча кар'єра, а мама Сніжана – популярна ведуча. Влітку вони таки зібралися усі разом, щоб зробити фотосесію для популярного журналу. Тоді і маленький Іван уперше показався широкій публіці. Разом з мамою, братиком та сестрами він вже зараз із задоволенням позує перед камерами.
Имя Ванечка, они вообще хотели его назвать таким именем, которое начиналось бы на букву А. У них детки Снежанина Саша, Александра, Анастасия, Андрей, Арина. И хотели уже и этого ребеночка назвать на А. Потом я пришла 9 числа и говорю: Снежана, ты знаешь, сегодня именинник, единственное имя Иван. Она говорит: ну все, раз Иван, значит, будет Ваня.
Багатодітна матуся Сніжана натішитися не може маленьким Іваном. Каже, це була найлегша її вагітність і найшвидші пологи. І закликає усіх жінок народжувати і не боятися віку.
Сніжана Єгорова, Надія Мейхер, Наталя Мосійчук та ще чимало вітчизняних ведучих стали матусями у 2012 році. Не пасуть задніх і російські колеги по телевізійному цеху. Відтак камери, мікрофони та сценарії для вітчизняних та закордонних телезірок замінили пелюшки, підгузки та брязкальця.
Замість того, щоб сидіти вдома зі своєю новонародженою донечкою, Надія Мейхер-Грановська вже за півтора тижні після пологів була на зйомках телепроекту про життя відомих людей. Там вона і розказала про свої пологи та перші дні життя своєї другої дитини Ані. Свою вагітність телеведуча Наталія Мосейчук до останнього приховувала. Лише за місяць до пологів вона пішла у декретну відпустку, хоча і не планувала затримуватися на роботі до останнього. Хлопчик народився здоровим, ім'я немовляти сімейство й досі приховує. А от Вікторія Боня не захотіла народжувати свою дитину на батьківщині. Наприкінці лютого разом зі своїм чоловіком вони приїхали до Монако. І в одному з медичних центрів у Ніцці 17 березня телеведуча народила доньку, яку назвала на честь відомої актриси Анджеліною. Відома програмою на пікантні теми телеведуча Анфіса Чехова 31 травня народила первістка, сина Соломона, названого на честь мудрого царя.
Поповнення в рядах телеведучих і на п'ятому каналі. Христина Бондаренко, відома глядачам як автор програм та спеціальний кореспондент, цьогоріч вперше стала мамою. 15 жовтня на світ з'явилася дівчинка з запашним ім'ям Квітослава. Христина разом із чоловіком Артемом, який так само працює на першому інформаційному, поповнили ряди батьків-телевізійників.
Вона кореспондент та автор програм. Він продюсер телевізійних проєктів на П'ятому каналі. Цьогоріч Христина Бондаренко та Артем Ковальчук вперше відчули радість батьківства. 15 жовтня на світ з'явилася чудова Квітослава. І хоч пара до останнього планувала назвати дівчинку інакше, однак свій вибір зупинили саме на цьому імені.
Можно ребенка посмотреть, понять, там Иванка или Богдан. В итоге родилась и стала Квитославой. <laughs> Вот такой маленький цветочек.
Квітослава за знаком зодіаку точнісінько, як тато Артем Терези у рік дракона. Навіть виписали з лікарні Христину з Квітославою у день народження Артема 18 жовтня. Задоволений татусь і на пологах був присутній і пуповину сам перерізав. Зізнається, ті миттєвості найкращі у його житті. Мама Христина, яка пішла у декретну відпустку на 7-му місяці вагітності, про роботу зараз не думає. Її світ обертається навколо ще дуже маленької донечки, хоча під час вагітності її маля ще в животику брало активну участь у політично-соціальному житті країни.
Переживала за кожні події, тим більше, що там були такі буремні там якісь часи, то там то одні мітинги, то інші мітинги. То вона має бути точно революціонером або якоюсь, або дитиною, яка має змінити щось в цій країні, принаймні, ну, дуже великі сподівання на це.
Зараз же і Христину, і Артема турбують зовсім інші речі – як колисати, що співати, скільки годувати та ще купа дуже важливих питань, пов'язаних з Квітославою. Адже дівчинка вдалася уся в батьків, мало спить та вимагає цілодобової уваги. При цьому Христина довго і ретельно готувалася до появи у її житті дитини. Вона перечитала купу літератури, ходила на заняття у басейн, крім цього, вони з Артемом відвідували курси молодих батьків. А зараз готові самі ділитися досвідом, навіть думають свою книгу з дитячого виховання написати.
Через годик, может быть, Кристина уже напишет свою книгу по поводу предродового и послеродового периода.
Ну да, в нас є якісь такі свої варіанти, як, наприклад, заспокоїти дитину на вулиці, тобто там пишуть: ой, там заспівайте колискову. Ну, ми вже колискові ці всі проходили. От, то, наприклад, на вулиці.
Еще, к сожалению, никто не написал. Попробуйте побегать с коляской. <laughs>
На перші новорічні свята Квітослави готують чимало сюрпризів. Окрім подарунків від мами, тата, родичів та друзів, батьки познайомлять її зі справжнім Дідом Морозом. Костюм для цієї справи вже є.
Загалом за 2012 рік чимало сімейств працівників П'ятого каналу поповнилися чудовими малюками. Батьками стали оператори, режисери, відеоінженери, редактори. Про всіх розповісти не встигнемо, але трохи підняти завісу сімейного життя працівників таки зможемо.
Вони одружилися на яблучний спас, доньку народили на Водохреща, а син з'явився на Стрітення. Родина Адамчуків дуже полюбляє робити значущі подарунки на свята самим собі. Вони вже планують третю дитину, а мріють про 10.
Я маю брата з сестрою, нас троє в сім'ї. Одна тітка. От для мене це ідеал. 10 дітей має, 8 хлопців, двоє дівчат. Бачила б ти, які вони дружні,
Богдан Адамчук – режисер ефіру з телевізійної родини. Із дитинства знає, що таке ефірні апаратні, студії та камери. Так само і своїх дітей він вже змалечку привчає до кухні телебачення. Маленький Марко народився 15 лютого 2012-го, і це його перший візит на п'ятий канал. Подивилися усе. Найбільше Марко вподобав студійний ноутбук, а от його старша сестричка Мирослава у кріслі ведучої почувається, як риба у воді. Богдан і Анна зараз особливо й не замислюються, чи підуть діти у телевізійні професії.
щоб хорошими людьми були. А далі самі собі оберуть. Мируся у нас поки що зірка студентських кіноробіт.
Свій перший сніг та першу ялинку Марку показали тут-таки, у дворі п'ятого каналу. Батьки хлопчика вирішили відмовитися від роботи на свята і провести їх з родиною, щоб Марку запам'ятався його перший у житті Новий рік.
Олександр Войтко – редактор Міжнародної служби новин на П'ятому каналі. Він працює з 5 ранку і знає про все, що відбувається в світі. Але з 16 вересня його життя змінилося. Він став батьком.
Враження, що кудись в інший вимір перенісся, переоцінив багато життєвих різних моментів.
16 вересня на світ з'явилася дівчинка Власта. Щасливий батько був присутній під час пологів і зараз відчуває усю радість батьківства.
Мама зірка і тато зірка. У високосному 2012 році свята батьківства відзначають і численні відомі пари. Таким чином, шанувальників у маляти у два рази більше.
Вона – відома ранетка, він – Денис Кошеталін із «Прекрасної няні». 17 квітня у зіркового подружжя народилася донечка Софія. До появи свого малюка Максим Матвеєв та Ліза Боярська готувалися заздалегідь. Навіть курси «Сімейні пологи» пара відвідувала разом. Хлопчик зіркового подружжя з'явився на світ 7 квітня. Малюка назвали Андрієм. Традиційним російським ім'ям Марією свою донечку назвало зіркове подружжя Антона Макарського та Вікторії Морозової. І ще одними зірковими батьками стали Брайан Остін Грін та Меган Фокс. 26-річна акторка народила своєму чоловікові сина Ноя Шеннона Гріна. Хоча Бен Аффлек і стверджував, що у них із Дженніфер Гарнер отримуються народжувати тільки дівчаток, 39-річна акторка 27 лютого народила сина Самюеля.
У них були дебюти у кіно та на сцені. Герої нашого наступного сюжету у 2012 році стали дебютантами у батьківстві. Як змінилося життя артистів сцени та кінематографу з появою у їхньому житті дитини? Дивіться далі.
Я хочу мати сімох дітей. Я їх назву понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і Біл. На честь Біла.
З того моменту пройшов вже 21 рік, і усім відома кудряшка Сью встигла подорослішати. 31-річна акторка Елісон Портер цьогоріч вперше стала мамою, і свою дитину вона назвала таки не днем тижня, а Мейсоном Блейзом. Протягом 9 місяців весь світ спостерігав, як круглішав животик молодої співачки та акторки Хіларі Дафф, яка 20 березня 2012 року стала мамою. Лука Круз Комрі – саме таке ім'я малюку дали новоспечені батьки. Вперше лелека прилетів і до зірки серіалу «Інтерни». Щаслива подія в житті акторки Світлани Пермякової сталася 24 липня. Донечку назвала Варварою.
Наші наступні герої завоювали статус «шалені татусі року». Після появи малят у їх житті зірки змінилися до невпізнаваності. І якщо матусі у більшості випадків приховують подробиці, пов'язані з дитиною, то татусі з гордістю розповідають свої історії.
Цю пісню співак Джей-Зі присвятив своїм двом найголовнішим жінкам – новонародженій донечці Блю Айві Картер та дружині Бейонсе. Дівчинка подружжя з'явилася на світ 7 січня. У нього був концертний тур містами Великої Британії, якраз у той час, коли у Лондоні дружина ось-ось мала народити. Тому Робі Уільямс постійно мав на поготові приватний літак, адже співак хотів бути присутнім під час пологів. Дитина народилася 17 вересня. Робі не тільки знаходився поруч, але й перерізав пуповину своїй донечці Тедді.
Ще один ініціативний татусь став героєм нашої програми. Тимофій Нагорний цьогоріч втретє став батьком. Причому Тимофій разом із дружиною дуже довго тримали у таємниці народження доньки. Ім'я дівчинці дали незвичне – Ніколь. Чому саме? Дивіться далі.
Вони обидва леви, Ніколь і Тимофій Нагорні, обидва темпераментні та вперті. Татко Тимофій вже зараз помічає, його найменша донечка буде дуже характерною дівчинкою. Ніколь своє цікаве ім'я отримала не випадково і на честь дідусів, і на честь Святого Миколая, яким захоплюється голова сімейства Нагорних. Відомий продюсер вже має двох дітей від першого шлюбу з Лілією Подкопаєвою, тому вважає себе досвідченим батьком. Найбільше тішиться з того, що його старші діти, Вадим і Кароліна, з великою любов'ю прийняли у сім'ю найменшу сестричку.
Она вырвала коляску у Ренаты и бежала здесь по двору, с ней игралась, потом попросилась домой, и старшая сестра ее носила на руках, нянчила там, <laughs> и говорит, можно я ее и покормлю, я буду за ней ухаживать и буду приезжать.
Про народження Ніколь, яка готується святкувати свій п'ятимісячний ювілей, стало відомо зовсім нещодавно. Батьки дівчинки довгий час тримали це в секреті і ретельно від усіх приховували. Кажуть, своєю радістю хотіли хоч якийсь час насолодитися наодинці. Зараз Ніколь вже знає, як позувати перед камерами, адже преса приділяє їй чимало уваги. Батьки малечі Тимофій та Рената помітили, що Ніколь захоплюється спортом, тому упевнені, дитина матиме спортивне майбутнє.
И мы понимаем, что она будет заниматься фитнесом. У нас дома есть тренажерный зал, и когда папа тренируется, она тоже смотрит, она вообще даже не пикнет, насколько ей это интересно.
Хоча вже зараз Ніколь тісно пов'язана з шоу-бізнесом. Батько – продюсер, хрещена – співачка. Новорічні свята, як твердять батьки, у Ніколь будуть особливими – з купою подарунків, гостей та справжніми Дідом Морозом та Снігуронькою.
Вище, швидше, сильніше – це гасло спортсменів для наших наступних героїв набуло нового значення. Їх спортивні досягнення відійшли на другий план, адже у цьому році їхньою головною перемогою стали не кубки та медалі, а діти. Про поповнення у сім'ях зірок спорту. Дивіться далі.
Він неодноразово підкорював світовий боксерський ринг. На його рахунку чимало перемог. Микола Валуєв не звик пасти задніх і поза рингом. Колишній боксер вирішив не відставати від зіркових борців з демографічною кризою. І цього року у його сім'ї знову поповнення. 30 липня Валуєв втретє став батьком. Сина назвали Сергієм.
Втретє батько і втретє батько хлопчика. Як справжній майстер чоловічої гри, футболіст Андрій Шевченко з дружиною спеціалізуються на народженні хлопчиків. 1 жовтня світ побачив Олександр Шевченко. Однак живе наразі малюк та його двоє братів Джордан та Крістіан з мамою у Лондоні. Хоча і на Україні їх завжди чекають.
Родственники мои, моя мама, мой отец, моя сестра, они очень ждут детей, когда они приедут в гости.
Слідом за спортсменами ми пропонуємо рейтинг батьків-рекордсменів, адже 2012 року чимало новоспечених батьків здивували світ.
Наш рейтинг відкривають три актриси, які майже не зникаючи з екранів, стали матусями. Глафіра Тарханова, Меліса Джоан Харт та Різ Уізерспун у 2012-му відчули радість материнства втретє. І, що показово, одразу повернулися до роботи. І робота, і сім'я. Четверту сходинку нашого чарту ділять між собою актор Сергій Селін та шоумен Олександр Цекало. Вони цьогоріч відмітили 51-й день народження і обоє стали татусями. Тепер на батьківському рахунку кожного з них вже по три дитини. Третє місце посідають актриси, які не побоялися зробити виклик усім. У 42 роки матусею здорової дівчинки стала Ума Турман. Це вже третя дитина актриси, і зараз Ума почуває себе молодою мамою. Компанію їй склала російська акторка Ольга Кабо. У свої 44 вона стала мамою вдруге і закликає усіх жінок, яким більше 40, народжувати не вагаючись. Срібні призери нашого чарту – чоловіки. Актор Брюс Уілліс на своєму 57-му році народження став батьком четверте. Йому компанію на другій сходинці склали співак Стас Михайлов, який у 2012-му став батьком четвертої дитини. При цьому улюбленець жінок виховує шістьох дітей. Четверте татусем став і батько Олег Скрипка. 11 жовтня у лідера гурту ВВ народилася донечка. Лідером нашого рейтингу унікальних батьків 2012 стала акторка Торі Спелінг. І року не пройшло з народження третьої дитини. І знову мама. Четверте. Зірка телесеріалу «Беверлі Гілз» побила усі рекорди зі швидкістю народження дітей. Зі своїм чоловіком вони виховують п'ятирічного сина Арона, чотирирічну доньку Стелу та однорічну Хетті. Четверте ж маля назвали Фіном Дайві.
Потішили світ щойно народжених і королівські особи. На початку року у Швеції народилася нова принцеса, спадкоємиця престолу. Її народження гвардія вітала традиційними залпами з гармат. Вона друга, хто має право з часом посісти трон Швеції. Першою є її мати, принцеса Вікторія. Батько новонародженої, принц Даніель, розповів, що дівчинка народилася вагою 3 кілограми 280 грамів, а її зріст 51 сантиметр. Назвали маля Естель.
Народження дитини додало популярності молодому подружжю. Нова принцеса стала першою народженою у Швеції кронпринцесою. Ще одне королівське подружжя чекає дитину. На початку грудня стало відомо, що Кейт Міддлтон вагітна. Королівське дитя буде третім після принца Чарльза та Вільяма у черзі на престол, незалежно від статі. Не тільки Велика Британія, а й увесь світ зараз з цікавістю стежить за подіями у королівській сім'ї.
Кейт Міддлтон, герцогиня Кембриджська, вагітна. Ця звістка стала новиною місяця не лише для королівського подружжя та жителів Великобританії. Новиною тішиться чи не увесь світ. Букмекерські контори вже почали приймати ставки на стать новонародженого та на його ім'я. Зокрема, серед імен лідирують Чарльз, Діана, Елізабет та Джон. Існує навіть ставка на те, що герцогиня народить близнюків.
Малюк Вільяма і Кейт ще не народився, а вже є найочікуванішою дитиною у світі. Крім королівського подружжя, ще чимало зірок готуються стати батьками у 2013-му. Новонароджені зіркові малюки зустрічають свої перші в житті новорічні свята. А П'ятий канал радить усім брати приклад зіркових родин і долучатися до боротьби з демографічною кризою. Адже зараз час нових життів.